Учора по темноті бризкав Віктор оцю сливу. Заліз на кришу отсюди. А криша вся, каже, біла. Осипалася оця тля. Все біле, каже. А я оце, думаю, подивлюся. Ну, блищать, блищать, всі листочки блищать. Він добре, звичайно, позаливав. І отут рядом оцей гібіскус, це у мене блакитний. Бачите, позаливав. Навіть зараз все блищить. Воно там <laughs> поприлипало. Він же ще додав щось таке, що воно злиплося. Якщо, да, ось бачу гарно, гарно на цьому листочку. Ой, не піймаю, не піймаю. Ось, прямо поприлипало. Трішки смородину цю зачепив, бо теж побачив, що скручені. Ось бачите, листочки. Гляньте, вона розляглася. В цьому році у нас врожаю не буде такого. 2-3 ягідки і все. Ой, як розрослося. Ось і агрусу достало. Ви бачите, смородина вся уже. Чи це агрус? О, Господі, листочки такі, як в смородини. <laughs> Спутала. Все блищить, все. Виноградник, це ота лоза прикопали тут. Бур'яну капець, грязний такий город став <laughs> зелений, він зливається з зеленню. Всіх вітаю. Вийшла подивитися <laughs> після вчорашнього. Я вчора так і забула тепличку закрити. Тепличка для одного помідора. <laughs> Ой, оце де бачу бур'яни і починаю, ой, рвати. Позаростало все. Ірішка каже: "Ой, який чистий город, який він чистий". Грязний, грязний, бур'янів куча. Все переплилося, вже не зрозуміло, де що. Ой. Так що не такі ми хазяїни гарні. <laughs> Є. Да, от родичі мої, тут спорить не буду. Просто в них не город, та я не знаю, ні одної <laughs> бур'янинки нема. А в нас бур'яну хватає. Налила каву, вона гаряча, думаю, вийду, з вами пройдуся зранку. Дуже жарко, дуже душно, вітру немає. Ви бачите, я оце орієнтуюсь по цій нашій сітці. Гляньте, що я побачила. Оце здоровенна, здоровенна. Гляньте, гляньте. Ой, треба йти за мискою. Треба йти за мискою. Як же ж її оце не зірвати? Да? Красива. Це оця. Ой, це оця другий сорт. <laughs> Я не знаю, як правильно вона називається. Вікторія. Ви просто, ви чуєте, літаки один за одним літають. Один за одним. Господи, коли ж воно все оце закінчиться? Це жах. Так. Полили вчора огірочки. Ось дивіться вже. Ви можете тепер зрівнювати кожен день оцей огірочок. Я на одному <laughs> зупиняюся. Кожен день я його знімаю. Бачите, наскільки він виростає. Ну, там он, ну я, оце він дуже так гарно висить, що мені гарно його знімати. Удобно, скажу так. <laughs> Все, вчора полили. Всі он помідорчики, ті, що висадили. Бо одні були куплені на нашому базарі.
В місті в нашому. А другі ми висадили, куплені в Підгородньому. Містечко є недалеко. Воно й називається так, Підгороднє. Бачите, боже, полуничку треба зривати. Треба, вона вже гніє. Гніє. Лежить на землі і гніє. Не встигаємо. Вирішили, а я не сказала, що вчора все-таки вже по темноті не знімалося, тому що було темно вже. <laughs> Висадили. Висадили наші нарешті квітучі перці. Сорт червоний, сорт червоний, ви чуєте? Сорт ми не знаємо, але будуть червоні. В прошлому році в мене чотирьох видів було, а в цьому році Віктор сам купляв, я не їздила. Так, вот это вот, по-моему, досадження, это оцей бобкат, или как он правильно? В общем, оце боб, оцей боб. <laughs> Ось так от. Так що помідорки, перчик висадили. Ну, будемо потрошку підсаджувати, тому що оцю полуницю вона відійде ось, ну, буквально скоро, я не знаю, скоро. Через пару неділь вона відійде оця. І ми її оце приберемо, тому що вона заграбастала більшість городу. Ви бачите? Залізла кругом. І отут, бачите, як Віктор зробив. <laughs> Даже он останній. <laughs> Останній перець висадив на середину. Ну, тут велика, звісно, я не знаю, чому так. Ну, тут між ними ще можна буде посадити щось. Ну, приберемо отут пару рядків і будемо досаджувати. Так, треба прополоти. Ну, це ж ви бачите, яка жара, як от полоти тут. Все, я дивлюся, що часник уже почав жовтіти. Так що раніше я його викопувала до 12 липня. По-моєму, так, да? До 12 липня. Коли оце було Петра і Павла? По-моєму, до Петра і Павла. Якщо я не помиляюся, я оці свята не запам'ятовую. Ну, треба подивитися. Так, кава в мене остиває, тому я оце й проскочила. Зараз поп'ємо каву.
На вулиці душно, душно. Кава вже охолола. Зараз жарко, вона не так швидко <laughs> охолоджується. Чуть-чуть вітерець ганяє. У мене ззаді, <laughs> дивлюся, такий <laughs> красивий. Я забула вам, вчора спекла пиріг, точніше, запіканку, і забула вам показати. <laughs> Дуже смачно. Я сьогодні покажу, у мене там трішечки є. Я обіцяла вам рецепт скинути. Вітька на дачі поїхав і прислав мені відео, а мені так тепер, як сказати, обідно. <laughs> Не можу швидко переводити. Знову зустрів вужика. Він його там зустрічає. І цей звика до нього вже ближче підійшов. <laughs> Ой, він такий боягуз страшний. Оці повзучих гадів і оцих павуків він не переносить. Він просто бачить їх по телевізору, дивиться по телевізору, і в нього шкура у самого Віктора покривається мурашками такими. Оце він так на них, вони на нього так діють. Так я хочу сказати, я хотіла так його зустріти. Приїжджаю, а його немає. А сьогодні вранці він поїхав, опять мені скинув відео і показав, де він живе. Він у нас живе прямо під нашою альтанкою. Так що він там сторож. <laughs> Охоронцем працює. Хороший, здоровий, видно, що це дуже здоровий. Я не знаю, скільки там, ну, напевно, ж більше метра, бо я бачу по його товщині, який він. Навіть на відео це замітно. Ну, хороший вужик, хороший. Я не знаю, хто це, багато людей, які вбивають вужів. Дуже багато знаю таких, побачили на городі там або ще що-то взяли і зарубали лопатою. Ну, вони ж безвредні, навпаки, вони скільки добра нам роблять. Ганяють отут. У нас жабки, <laughs> зразу згадала, у нас жабки раніше жили тут в ставочку. І в ставочку жили, і на городі вони різні. В ставочку це оця річкова, болотяна, крякими, чи як, по-моєму, так називали ще в дитинстві.
А в цьому році немає. Не знаю, де вони. І то як почнуть співати один поперед одного, зверху шпаки крякають, бо вони його імітують звук жаби оцієї. А тут вечором починає крякати наша жабка. Так що мені шкода, що я його не побачила. <laughs> Сорока десь кричить, хмаринки бігають, але майже на місці стоять. Дуже жарко, дуже. Ну, скоро Троїця. Через пару днів Троїця. А як же ж без дощів? Ще ні одна Троїця не була без дощів. Я не пам'ятаю. <laughs> Бачите, ставочок, ви бачите, який? Але там ще рибка живе. Я не знаю, як вона, бідна, в цьому ставочку живе. Третій день. По ідеї, вона вже повинна бути. <laughs> Не знаю. Дуже брудна вода. Ще й нагрілася, мабуть, там температура кип'яток. Як квітує ця травичка. Вона мені заплела все. Вчора полила. Все-все-все заплела. Їй треба тут половину вбирати, тому що тут у мене примулки ростуть, а вона їх десь позакривала. От де ця примулка? Ось. І тому мені треба обов'язково їх. <laughs> І тут десь примулки. І тут десь примулки. Боже, я їх загубила, примулки ті. Так, цей горщик сюди поставлю. Примулки, де ви? А, що? А, вона цвіте. По другому кругу пішла. Примулка пішла цвісти. Бачите, яка вона гарнюсінька.
Ну, надо же. Красивенна така. І десь рядом біла була, а ти. <laughs> Оце то. Шукай. Ось, ось біла. Ні, треба прибрати цю травичку. <laughs> Красивенна, правда? Не думала, що в такий час примула буде квітнути. Чорна смородина достигає, <laughs> але її майже немає. Немає взагалі. А ось ще є. Ось ще є дві ягідки. <laughs> І оце так на всіх кущах. На всіх майже.